Всім привіт, з вами Палич, і це дійсно сталося. Wargaming зміг в халяву. Це просто нереальний марафон щедрості від Wargaming. І так, це у нас називається скарбничка. Участь у квесті може прийняти будь-хто, кожен, хто грає на Європі, але не кожен, так би мовити. Давайте зараз бистренько подивимося, пробіжимося по правилах. <clears throat> Особливо на них звертати увагу ми не будемо. Саме головне, участь починається 29 березня, тобто від сьогодні по 29 квітня. Ключики можна фармити по 26 квітня, вам дають, ВРГ дає 3 дня, щоб потім ви ці ключі могли використати. Не знаю чому, <laughs> але гравцям з Бельгії <laughs> сюди заборонили брати участь. Звичайно, я голосую за те, щоб заборонили брати участь гравцям з Росії, а не з Бельгії. Ну, блядь, ВГ, не знаю чому так, коротше, так що нічого про це не можу сказати. До речі, да, посилання на цю скарбничку залишу в описі під відео, щоб знали всі, да, і в коментарях також буде, якщо друг не знатиме, хто де її шукати. Так, я ж кажу, будуть задачки, які потрібно виконати, щоб отримати ключ. Опять-таки, задачки на екрані, кому цікаво, зупиніться, почитайте, да. І перед тим, як перейти до самого цікавого, до нагород, попрошу, народ, вас оцінити дане відео лайкосиком чи дізлайчиком і написати коментар. Це дійсно допомагає просувати україномовний контент і таким чином ви зможете підтримати мене. Ну а тепер нагороди. Да, тут є голда, є стильки, є преміум аккаунти, є резервики і саме головне, є премтанки. Самих цікавих, це, понятно, таки в нас це Сомуа буде самий цікавий премчик і ЛТ-432. А також варто відмітити 1357. Суперфанова машина на сьомому рівні, прям з розряду імб, народ, дійсно крута. Ну і понятно, якийсь там мелкий Кромвель Б. Що це за танчик, взагалі не маю поняття, якщо чесно, не пам'ятаю. ЮІС 2М, ну таке, Центуріон, ну таке, Ісуха, ну таке. Але, народ, <clears throat> зверніть на шанс випадіння 3%. А тепер, вроді як і мало, да? А тепер порахуйте, можна зібрати практично 30 ключів. Практично 30 ключів. Для тих, хто буде кожні задачки виконувати, практично можна 30 ключів зібрати, і це таки доволі хороший шанс отримати премтанчик собі. На секундочку, дійсно доволі хороший. І зразу же потрібно же, хочу додати, це різновид, народ, лутбоксів, тому що ви можете придбати спеціальний набір скарбниці, де можна отримати ключики. <laughs> От така от історія. Тому це різновид лутбоксів. Але, народ, ви тільки вдумайтесь, Wargaming дає практично 30 безкоштовних прокрутів лутбокса. Це дуже круто. Це дуже круто. Якось так. І давайте подивимося, що випаде мені, як це все працює. Нажимаємо "Я прочитала умови і правила скарбнички", ми ж тільки що це зробили. І получити квест. До речі, ну, тут такі нагородки, це все ерунда. Нас цікавить, що ж ми цей. Що ми зробимо, да? Стартове завдання — зіграти 3 бої. Це завдання вважається виконаним після входу в гру, участі в 3 боях і потрапляння до топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, тільки у випадкових боях і генеральних битвах. Зауважте, виконавши завдання, ви отримуєте ключ і розблокуєте додаткові щоденні, щотижневі завдання. Отак от. Отак от. Отак от, народ. Да, цікавенько. Пішов я по берегу зіграти 3 боя і зараз подивимося, що мені випаде. Дивіться, я так звернув увагу, у мене ваші ключі доступу один. Вроді, получається, в мене є ключик. Давайте нажмемо "Відчинити сховище". І крутиться барабан, і нам випадає X5 резервів на 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. 5 штук резервів на вільний досвід — це дуже круто насправді. Резерви на вільний досвід завжди використовую, щоб більше фармити вільного досвіду, щоб потім всякі там брати участь в всяких там оцим конструкторських бюро. Отак от, отака от мені темка насипала. Ну, очікувано <laughs> мені насипало небагато. Дуже приємно, що є кнопочка "Мої призи", тут можна подивитися, що нам дають. Отакі от народ, отака от народ скарбничка, так що користуйтеся нею, це дійсно халява, в яку Wargaming зміг. Якщо хоч тут хтось скаже, що щось ВГ зробило херово, вибачте, але ви лицемір, я вам так скажу. Все. На цьому все, народ, всім всього найкращого і бережіть себе.